Ну, дивися, якийсь пес теж стоїть.
Він розуміє на зелений переход, на червоний стій.
Ага. Може, він теж до нас хоче напроситися в гості. А ми, а ми самі йдемо в гості і хочемо до когось напроситись в гості. Хто там чекає гостей, то клич, кличте нас.
До... Позіхає.
Ой, він ще шкутильгає.
О, бідненький.
Каже, кличте нас в гості, хто там.
Кличте в гості.
Ми прийдемо. Але багато їсти не будемо, бо ми худаємо.
Ага.
<laughs> Ну, до...
Хто худає, хто, е, хто страждає.
Я вже скинув десь кілограм, півтора. Він точно з нами напрошується. Яна, не пхати до чужих псів руки. Ну скільки разів говорити?
А там ж гладили. Там ж гладили його.
То що, він ж якийсь великий мужик гладив. А ти мала, він може подумати, що тебе вкусити.
Песик. Гавкати не буду на всякий випадок.
Ну тебе поки не покусає хтось, ти не, не поймеш, що не треба пхати до чужих тварин руки.